Вже відомі дати закінчення війни і наступних виборів. Яку хитрість використає Зеленський, щоб піти на другий термін? Несподівані обличчя серед кандидатів. Російський слід в українських виборах. Хто стане наступним президентом? Обиратиме Залужний? З вами агент Ненька Інфо. Навесні цього року українці мали б обирати нового чи старого президента, якби не повномасштабне вторгнення. В суспільстві місяцями обговорюють, чи варто проводити вибори під час воєнного стану. Тим більше і закон забороняє. Але настрої в людей все категоричніші, бажаючих змінити владу більшає. Особливо після таких резонансних рішень, як відставка Залужного і мобілізаційні реформи. В зеленій команді, схоже, дуже близько до серця беруть будь-які натяки на невдоволення її політикою, а тим паче сумніви в її законності її перебування при владі. Наприклад, щоб висловити свій біль, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вдався до метафор.
Не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди. І будь-які особи, які сьогодні, в період воєнного стану, ставлять питання легітимності президента України, це вороги України.
Радикальненько, але видихаємо, ми легітимність президента під сумнів не ставимо. А ви до якої категорії відноситесь? До тих, хто прагне змін в країні, або тих, хто вважає, що зараз це не на часі? Підписуйся на канал і сподіваюсь почути твою думку в коментарях. А поки ви розмірковуєте, я розповім вам, коли насправді відбудуться вибори, про всі залаштункові ігри довкола них і, можливо, розкрию карти деяких політиків. І хто зна, може, до кінця випуску думки зміняться. Вибори під час воєнного стану. Знаю, що копирсатися в законодавстві нудно, але мушу, аби пояснити, що відбувається. Обіцяю, я швиденько. Отже, Конституція України прямо не забороняє проводити вибори президента під час воєнного стану, лише вибори до парламенту. Але закон про воєнний стан каже, що в цей період заборонені будь-які вибори, але навіть при цьому шлях до волевиявлення таки є. За кілька хвилин розповім, який. А поки пропоную трохи повеселитися. Виявляється, в українського законодавства з'явився новий трактувальник Путін.
Закон Украины о правовом статусе Закона о правовом положении, закона о военном положении говорит о том, что в период военного положения выборы президента не проводятся. Но это не значит, что они пролонгируются. Они не проводятся. Но кто сказал, что они должны быть пролонгированы? Об этом в Конституции ничего нет.
Якщо російський президент дивитиметься цей випуск, то доведу до його відома. В Конституції України вказано, що президент виконує свої обов'язки доти, доки на посаду не заступить новий. Стаття 108. Щось не те Путіну в навушники надиктували. Чи просто його юристи не змогли второпати наш основний закон. А я повернусь до того, як узаконити президентські вибори. Вибори можна зробити законними. Нічого складного, якщо Конституцію під час воєнного стану змінювати не можна, то закони цілком. Потрібно всього лише внести зміни до Виборчого кодексу та закону про воєнний стан. Навіть сам Зеленський підтвердив, хоч і без ентузіазму.
Якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у Виборчий кодекс, зробити це швидко.
Але не будемо наївними, більшість в парламенті є зеленими. Отже, зміни в законі буде проголосовано лише, якщо на те буде воля Зеленського і його команди. Зеленському вигідно провести вибори зараз. Варто зазначити, що в ідеї проводити вибори президента найближчим часом надзвичайно багато критиків. І то заслужено. По-перше, проводити голосування дуже небезпечно, бо виборчі дільниці можуть стати цілями для ворога. А по-друге, на вибори і передвиборчу кампанію підуть мільярди з бюджету. Здавалося б, команда Зеленського могла б використати ці аргументи, щоб і далі лишатися при владі. І, ймовірно, ще не так давно план був саме таким. Бо навіть соратникам-американцям президент відповідав досить різко, коли вони казали, що проведення виборів було б підтвердженням демократії в Україні. Ось як апелював наш голова держави до сенатора-республіканця Ліндсі Грема.
Якщо я сказав йому, ви готові мені дати 5 мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою і не зможу просто забрати з бюджету 5 мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. Ну, Давайте ризикувати. Тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах.
Але, за словами деяких експертів, навесні ситуація змінилася. В команді Зеленського допетрали, що провести вибори зараз – це шанс гарантовано забезпечити собі владу на найближчі 5 років і не залежати від того, коли закінчиться війна. Ну і не боятися, що до цього часу рейтинги впадуть так низько, що про переобрання можна буде забути. Цікаву думку з цього приводу висловив політолог Микола Давидюк, посилаючись на свої інсайти.
Офіс президента почав розробляти стратегію проведення виборів десь в проміжку між березнем і травнем 2024 року. Підняли питання про те, що дійсно десь президент буде себе некомфортно почувати, чи до кінця вважати себе легітимним, чи нелегітимним, чи можна буде оскаржувати в суді його укази. Ну і Зеленський задумався.
Але за цією теорією, нібито головний аргумент доцільності проведення виборів зараз – відсутність конкуренції.
Слухайте, а зараз вже конкурентів немає, давайте переоберемося. І ось це якраз те, що стимулює Офіс президента підштовхувати Зеленського до перевиборів. Просто якщо є один кандидат і в нього найвищий рейтинг, хоча в країні є люди із вищим рейтингом, але вони просто не будуть балотуватися. А що ми тоді змінюємо? Був Зеленський, став Зеленський. Просто на це витратимо 2-3 місяці часу.
Отже, як би парадоксально це не звучало, тим, хто хоче зміни влади, геть невигідне проведення виборів у найближчий час. Це якщо теорія політолога виявиться вірною. Але я маю альтернативні версії розвитку подій. Інсайдери розповіли мені стільки цікавого, що вже кортить швидше поділитися. Але спочатку хочу нагадати статистику. А саме рейтинг довіри до українських політиків за результатами цьогорічного опитування Київського міжнародного інституту соціології. Отже, абсолютний лідер Валерій Залужний. Йому довіряють 94% українців. Далі Кирило Буданов – 66%. Президент Володимир Зеленський на момент опитування посів третє місце – 64%. Його рейтинг почав стрімко летіти вниз, бо за кілька місяців до опитування було 77%. Цікаво, що було б, якби опитування провели зараз, коли половина новин у стрічках не про успіхи на полі бою, а про успіхи працівників ТЦК в операціях «Бусік» по всій країні. Але йдемо далі. Сергію Притулі довіряє 61% опитуваних. Досить непогано, але динаміка негативна, бо було 69%. Віталій Кличко – 45%, а було 52%. Дмитро Разумков – 35%. Довіра до колишнього голови парламенту росте. За кілька місяців до опитування було лише 25%.
Зараз, мабуть, іще вище. Петро Порошенко 31%, Андрій Єрмак 27%. Ну і в хвості Юлія Тимошенко 17%, Олексій Арестович 11%, Юрій Бойко 10%. Уявляєте, хтось ще вірить в проросійську ОПЗЖ? Ну а останній список у рейтингу пробила Мар'яна Безугла 7%. А тепер, як і обіцяв, до найцікавішого. Вибори після перемир'я. В одному із випусків ми вже говорили, що західні союзники дуже сподіваються на мирні переговори України з країною-агресором і припинення бойових дій. Неофіційно до цього підштовхують нашу владу. І, можливо, таки дотиснуть. Але очільники все-таки запевняли представників нашої влади, що будуть і надалі допомагати Україні. Але повернемось до виборів. Отже, за інформацією мого інсайдера, партнери вже навіть мають кодову назву для цієї події – Різдвяний мир. Мир на Різдво, вибори весною. По назві, я думаю, ви здогадалися, коли його планують підписати. До речі, на користь такої теорії вже свідчать деякі публікації в західній пресі. Видання The Economist називає можливу дату переговорів – кінець року. Після цього американці наполягатимуть на проведенні швидких виборів. Навіть приблизні дати, як повідомляють мої джерела, вже є. Якщо інформація підтвердиться, то народне волевиявлення розіб'ється на два етапи. Президентські вибори плануються весною, можливо, навіть у березні, щоб швиденько оголосити і швиденько провести. А парламентський на осінь, найімовірніше в жовтні. Але, зізнаюсь, зараз таке навіть уявляти важко. Що ж, побачимо. Але це ще далеко не уся цікава інформація, котрою зі мною поділилися на умовах анонімності. Далі я розповім вам, що дізнався про вибори і про кандидатів. Обіцяю, будуть несподіванки. Кандидати в президенти. Є думка, що зараз 60% українського політикуму, я підозрюю, йдеться і про частину зеленої команди, прагнуть повністю змінити владну верхівку. До цього начебто схиляються і США. Одним словом, передвиборча гонка при такому сценарії нас чекатиме захоплююче. Кандидати від зелених – Володимир Зеленський. Першим і головним кандидатом, як неважко здогадатися, буде сам Володимир Зеленський. Але все залежатиме від того, на яких умовах він погодиться на мир. Якщо на путінських, а це, нагадаю, віддати їм Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області та забути про НАТО, тоді будувати передвиборчу кампанію Зеленському буде важко. Єдиним його козирем можуть стати тільки гроші від союзників на відновлення України, про які він ніби вже домовився, і 500 мільярдів доларів конфіскованих російських активів, які тільки розраховує отримати.
Олена Зеленська. Так, уявіть собі. За інформацією інсайдера, її розглядають як запасний варіант, але тільки у випадку підписання мирної угоди. Скоріше за усе, пані Олена має непоганий імідж за кордоном. Вона навіть потрапила у рейтинг найвпливовіших жінок минулого року.
Ну, якщо чесно, приємно, що тебе помічають, бачать. Це означає, що твою роботу помітно. Це приємно.
Та й випадки вступу першої леді чи колишньої першої леді у передвиборчу гонку за крісло президента вже були в новітній історії. Згадаймо Гіларі Клінтон. Вона хоч Білий дім не очолила, та склала потужну конкуренцію Дональду Трампу, мало не втерши йому носа на виборах. Кирило Буданов. Це, кажуть джерела, такий собі кризовий варіант альтернативи улюбленцю українців Валерію Залужному. І варіант, до речі, досить перспективний, якщо згадати, що в соціопитуванні Буданов випереджає Зеленського і, так би мовити, дихає в спину Залужному. 66% довіри українців.
Це все підтримка, це точно правильний шлях.
Єдиний і досить очевидний момент – у випадку своєї перемоги Буданов буде продовжувати відстоювати інтереси зеленої команди. Конкуренти зелених. Як стверджує моє джерело, головним конкурентом може стати колишній поплічник Зеленського Дмитро Разумков. Він молодий, амбітний політик з певним досвідом і командою. Його рейтинги ростуть, як пам'ятаємо. До того ж, Дмитро першим почав бунт серед зелених. І через це залишив один із найперспективніших постів у державі голови Верховної Ради. Зараз Разумков продовжує здобувати прихильників саме завдяки різкій критиці існуючої влади.
Щоб ми потім з вами не прийшли до виборів в Дії, дірявій Дії з рашистськими корнями. І щоб наші вибори не відбувалися так, як вони відбуваються в Російській Федерації.
Віталій Кличко. Про конкуренцію Зеленського і Кличка та про президентські амбіції мера в нас був цілий випуск. До речі, можете його переглянути на моєму каналі. Тож повторюватися не буду. Скажу лише, що серед переваг боксера впізнаваність у країні і світі, котра може забезпечити йому необхідну підтримку для проходу у другий тур. Серед мінусів – якість команди. Інсайдери кажуть, що американці вже радили Кличку змінити 70% команди.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Валерій Залужний. Генерал, враховуючи майже абсолютну довіру до нього з боку українців, міг би не залишити шансів жодному з конкурентів, звичайно, якби вирішив балотуватися у президенти. Однак, схоже на те, що політичних амбіцій Залужний не має. Але, до слова, може зіграти вирішальну роль під час виборів, просто підтримати чи приєднатися до команди одного з кандидатів. Уявляєте, наскільки тоді посилиться його позиція? Поки рано казати, до кого саме виявиться прихильним генерал, якщо забажає. Але щось мені підказує, що явно не до представників зелених. Петро Порошенко. Колишній знову хоче стати дійсним? Ну, в ЗМІ вже з'являються відповідні заяви. Петро Олексійович хоч і зберігає ще певну кількість прихильників, але їх навряд чи вистачить навіть для проведення шоколадного короля у другий тур виборів. Вище я вам наводив рейтинги, вони говорять самі за себе. Технічні кандидати. Сергій Притула. Саме Сергія Притулу мої джерела вважають технічним кандидатом попри досить високий рейтинг довіри, котрий, до слова, невблаганно повзе вниз. Потужний удар по репутації шоумена та волонтера наніс скандал, в котрому фонд Притули звинуватили в закупівлі техніки за завищеними цінами. Після нього довіра до Сергія похитнулася як всередині країни, так і за її межами. Однак у ролі технічного кандидата він може зіграти на користь зеленої команди. Бо у своїй риториці Притула робить відсил до національно свідомих людей, які здебільшого не є електоратом Зеленського. Отже, якщо він і відтягне голоси виборців, то за рахунок інших кандидатів. Умовний Юрій Бойко. Очікується і кандидат від ОПЗЖ, котра, можливо, напередодні виборів змінить назву, щоб не викликати блювотного рефлексу у більшості українців. Це також буде суто технічний кандидат, котрого спробують протягнути у другий тур. І якщо туди потрапить Зеленський, то на його фоні стане беззаперечним лідером. Отже, за фіналю останньої порції інформації. На думку моїх джерел, якщо наша влада таки укладе мирний договір, але вибори буде затягувати, американські партнери перекриють їй кран фінансової допомоги. Тоді збільшиться ймовірність початку нового Майдану, щоб якомога більше дестабілізувати ситуацію всередині країни, котра оговтуватиметься після війни. А якщо тобі близька моя думка, то підпишись, аби її почули якомога більше українців.
Я хочу нагадати, що інформацію, котру я вам розповідаю, навряд чи підтвердять офіційні джерела. Думаю, ви розумієте чому. Але моя мета – допомогти вам розкрити очі на речі, котрі намагаються приховати політики, і сформувати свою, а не нав'язану думку.